Доброго дня, колеги, доброго дня, Україна. Мене звати Яросевич Маркіян, регіональний менеджер з маркетингу компанії «Сингента». Зі мною сьогодні Сергій Радчук, регіональний технічний експерт. І ми на полі господарства «Агропродсервіс», що на Тернопільщині, село Настасів. Сьогодні дев'яте червня, і ми проводимо огляд посівів ярого ячменю, сої, також кукурудзи та соняшнику, для того, щоб подивитися їх стан, чи вони уражені хворобами, шкідниками і яка забур'яненість поля. Сергій, вітаю тебе на цьому полі.
Привіт.
Ви мали можливість побачити вже посівну кампанію, відео, як проводився посів. Сьогодні ми приїхали з Сергієм оглянути поля, щоб подивитися, як працюють засоби захисту рослин від компанії «Сингента». Колеги, зараз ми знаходимося на посіві ярого ячменю і прошу Сергія розповісти більш детальніше, коли проводився посів і які засоби захисту вже тут були внесені, і як ти оцінюєш їхню роботу, Сергій.
Доброго дня ще раз. Посів ярого ячменю на даному полі проводився дев'ятого квітня на глибину загортання два-три сантиметри. тринадцятого травня тут був проведений перший захист пестицидами. В баковій суміші було внесено препарат Prima Forte для контролю бур'янів. Також було додано до нього препарат Elatus Ria в нормі нуль цілих шість десятих літрів на гектар для комплексного захисту посівів е, ярого ячменю від е, хвороб. Даний препарат має три діючих речовини, з яких два триазола і один е, карбоксамід, тобто ес ді ес ай продукт. І також в дану бакову суміш було додано е, інсектицид Енджіо, який містить дві діючих речовини, це тіаметоксам з групи неонікотиноїдів і лямбда-цигалотин з групи піретроїдів в нормі сто вісімдесят грам на гектар. Фаза розвитку е, першого обробітку було початок виходу в трубку, е, по бі бі сі ейч це тридцять один тридцять два. Зараз ми бачимо, що посіви знаходяться в фазі розвитку тридцять сім тридцять дев'ять, це початок виходу прапорцевого листка. На даному полі ми можемо спостерігати, що препарат е, Prima Forte спрацював на відмінно, поле чисте від бур'янів. Е, якщо можна сказати за е, фунгіцидну складову, Elatus Ria також працює, працює на відміну. Сьогодні у нас вже дев'яте червня і вже місяць часу на даному полі було внесено даний продукт, і ми можемо спостерігати абсолютно чисту листову поверхню, абсолютно чисті стебла, без будь-яких ознаків хвороб.
Сергій, по твоїй оцінці, як ти оцінюєш поле по десятибальній шкалі?
По десятибальній шкалі можна відмітити, що поле десь має тверду дев'ятку. Чому не десять? Причина в тому, що Я підозрюю, що трошки сухо було, коли проводився посів. На Західній Україні спостерігався дефіцит вологи, і е, можна сказати, що е, сходи отримані були дружно, але трошечки пізніші терміни, як би того хотілося.
Зрозумів. Дуже тобі вдячний за коментар. Колеги, ми зараз переміщаємося на сою. Будь ласка, залишайтеся з нами. Ми зможемо подивитися роботу нашого протруйника і роботу інокулянта Атува. Колеги, ми тепер перемістилися на посів сої на господарстві «Агропродсервіс». І я попрошу Сергія прокоментувати, що він побачив, строки посіву сої, як вона себе почуває, як спрацював протруйник та інокулянт, а також засоби захисту рослин, які були внесені на цьому полі. Сергій, що ти можеш сказати по посівах сої?
Посів сої відбувався двадцять восьмого квітня, глибина ґрунту на момент посіву була дев'ять з половиною градусів, що в принципі оптимальна для висіву такої культури, як соя. Також можна сказати, що одразу після посіву було використано ґрунтову схему в баковій суміші з двох препаратів: три літри гезагарду і один і шість літра на гектар дуалу. Що можна відмітити по роботі ґрунтових гербіцидів, що на даному полі ґрунтові гербіциди спрацювали на відмінно, поле абсолютно чисте, немає ні злакових, ні дводольних бур'янів. Також можна відмітити по роботу самих протруйників. На даному полі було насіння оброблене протруйником Maxim Advance в нормі одна літра на тонну, також інокулянт Атува і плюс протектор Премакс. Соя зараз знаходиться у фазі двох повноцінних трійчастих листків, і на кореневій системі ми можемо вже спостерігати активне утворення бульбочкових бактерій. І можна відмітити, що вони є активними. Визначаю це за простим методом, коли розрізуємо бульбочкову бактерію і бачимо, що забарвлення її всередині є червоним або гарно рожевим, можна говорити про те, що азотфіксація в бульбочок вже відбувається. Можемо спостерігати, що їх досить є на головному корені. Можна спостерігати, що чиста листова поверхня, чиста коренева система, ніяких хвороб немає. Не спостерігається ніякої фітотоксичності від дії ґрунтових гербіцидів.
Сергій, як ти оцінюєш поле з соєю по десятибальній шкалі?
По десятибальній шкалі можна сказати, що дане поле є дев'ять балів, ґрунтові гербіциди спрацювали на десять балів, комплекс протруйників спрацював також на десять балів, але є один момент, видно, що соя не дуже добре себе почувала за рахунок того, що перша частина травня місяця була дуже прохолодна і були пониження температури навіть до мінус трьох, що вплинуло на самий розвиток сої. Можна спостерігати, що вектор росту в даної рослини дещо змінений. Це зумовлено перепадами температур до мінус трьох.
Колеги, ми оглянули посів сої. Зараз переміщуємося на кукурудзу та соняшник. Залишайтеся, будь ласка, з нами і гарних вам урожаїв сої і ціни на сої по п'ятнадцять тисяч. Успіхів!